Доброго вечора і слава Україні всім громадянам України і зацікавленим глядачам мого каналу про життя інвалідів в Україні. Записую відео про те, може ви вже бачите, якщо уважно дивитесь, про те, як інваліду закриті двері. Це проблема для деяких. Для шийників, наприклад, точно проблема, як для мене, наприклад. Відкрити ще, це моя хата. Отак от, щоб, ну не знаю, як вам показати, ноги мої. З неї я виїхати можу, ще збоку так під'їхати, відкрити двері і виїхати. І закрити з вулиці, якщо збоку. А закрити вже їх ні. Спереду, передом, якщо під'їжджати, от як я зараз стою, то не достаю я до тої ручки, до основної. І так само і задом. Я заїхав вже, вона далеко. І це я придумав прикрутити ще одну ручку з другої сторони. Коли я заїжджаю з вулиці передом, тобто двері в мене, виходить, ззаду, то я заїхав уже колесами за межу, це мій друг, найкращий собачка. Заїхав колесами за межу порога, і я вже можу задом лівою рукою достати цю ручку, от ця, що от справа жовта, і притягнути двері, прикрити до себе, і потім з другою стороною правою рукою можу достати до тої ручки і закрити двері. Це такий я вихід знайшов. Тому що це, в принципі, проблема, ну, мабуть, інваліди це знають. Може, більшість людей не користуються цим, може там їм люди закривають, я не знаю. Ну, двері це взагалі проблема, якщо чесно. Там в мене ще в кімнаті є двостворчаті, то там теж такий принцип. Теж ручки зроблені. А от ще, наприклад, я покажу, мабуть, потім ще... Ну, я, мабуть, окремо запишу відео. Ще які в мене двері в ванну і яка там проблема з ними. Отут ще от можна поїздити, ну, тобто стати боком біля цього, біля дверей. Це ще можливо. А є таке, що по углах меблі стоять. У мене там в ванну, в туалет такий вход. То там трошки другий я вихід знайшов. Двостворчаті двері або двері купе, ясно, що вони не завжди підходять. Наприклад, на вулицю ти не зробиш такі двері, а от це в мене двері на вулицю. Тож так. Ну, наче все показав. Загальний вигляд. В принципі, зрозуміло.
Що тут ще можна сказати? Ще запишу кусочок відео і змонтую двері у ванну і двері в кімнату до мене двостворчасті. Все, дякую. Я не знаю, я просто не запишу, я зараз сам не запишу, як я їх закриваю, щоб показати, як я їх закриваю. Ну, в принципі, я думаю, зрозуміло, як вони діють, як вони працюють. Все. Поки що пока, поки що дякую. Слава Україні! Так, ось моє друге відео, нарешті я собрався його дописати про другий вид ручок на дверях. І, ну, тобто другі мої двері. Зараз я покажу, як я їх закриваю. Може, я про передніх в дверях не зрозуміло розповідав, бо я знаю, що на словах воно не дуже сприймається. На тих дверях я не можу показати, як їх закривати. На цих я трошки приспособився. Вибачте, може, трошки за високу камера. От зараз я отак от. Це виходить, я заїжджаю в хату, в комнату. Ясно, що от коли дверні ручки, що далеко, то її, ну так, достанеш цю ще, а цю сторону вже ні, той край, того що достати її до кінця не можна без ручки. От я от не достану. Бачите? Якщо воно відкрито. А тут в мене отакі от ручки я прикручував з цієї сторони і на цих дверях теж. І все, і їх можна тепер закривати спокійно. Даже от, тому що задні колеса мішають. А зараз я от вже виїхав з дверей, по суті, вони вже не мішають. І, до речі, в мене ще тут ці двері зроблені зверху, ця половина на магніті. Щоб не на защолці, то я їх можу сам відкривати, коли вони закриті. І все, і щолк. Ну так. Ці двері, не знаю, як вони вам видно, це я їх, у мене є відео на каналі, я їх, вірніше, мої друзі, ми їх відчищували від фарби старої з допомогою паяної лампи. Потім з морілкою покрили, то такий вигляд. Ну, нормально, мені подобається. Там, да, воно трошки з грехами, не все познімалось, але мені так краще, ніж біла фарба страшна. Ну, в принципі, понятно, я думаю, да, видно ті ручки, вон коричневі вони, з тої, з тої сторони. І так само, тим самим принципом ті самі двері закриваються. Просто там я з хати не запишу.
Може, зараз ще запишу відео спереду ближче, щоб було вам показати, як ручки. Ну все поки що. Ось такі от приспособлення для інвалідів. Того ж це проблема. Відкрити двері — це проблема. Вірніше, то відкрити, то закрити. Особливо в тісному приміщенні, де і на не такій колясці габаритна, вона задні колеса далеко, передні теж, дотягнутися до ручки можна, а закрити вже ні, там чи, ну, просто дотронутися. А там же ж треба ще далі мати доступ. Тож, отак от. Що ще? Наче все по дверям, по ручкам. Щасливо! Буду записувати ще відео. Слава Україні! І донатьте на ЗСУ. Ну, це так виглядають оці ручки. Прості ручки любі, там, аби щоб було пальцем як захватити. Все. Це центральна ручка. Ну, це так от трошки тут в пазах фарба залишилась, але вона якби не дуже помітна. На цьому, на дверях взагалі не помітно. Ще так на відео, да, видно якісь так залисини, плями. Ну, але мені це краще, ніж те, що було. Ну і отак от добре, що от та защолка от на магніті немає, то можна так собі тупо двері вперся і відкрив і поїхав. І там воно далі в мене такий виїзд з будинку. Кухня, все таке. Це мій підйомник. У мене теж є відео на каналі, як я його робив. Я вспишку включу. Во. Ну такий от. Я на нього виїжджаю, цей тельфер мене опускає. Ну, це я вже не буду записувати. Отак от я живу. Все, до побачення, щасливо, слава Україні. Донатьте на ЗСУ.